Привіт! З чим у тебе асоціюється слово травма? Швидше за все, ти подумаєш про війну. І насправді, останні роки воєнних дій в Україні вони дуже сильно вплинули на нашу психіку. Однак травма – це не лише про війну. Травма – це коли щось настільки погане сталося, що твоя психіка не змогла закрити файл. І тепер цей файл постійно відкритий і кричить, навіть коли все безпечно. Це може бути нічний обстріл, насильство, Д Т П. Травма – це насправді навіть тоді, коли не тобі безпосередньо завдають шкоду, а коли ти просто був спостерігачем. І важливо розуміти, що травмою стає не сама подія, а емоційна та фізична реакція на неї. На фізіологічному рівні травма – це, по суті, застрягла реакція боротьби, втечі або завмирання. Під час травматичної події наш древній мозок, який є відповідальний за виживання, він вмикає аварійний режим. Серце починає шалено битися, дихання частіше, а м'язи напружуються. І коли небезпека минає, тіло має повернутися до норми. Але при травмі цей аварійний вимикач залишається увімкненим. Тому навіть у безпечному місці ти можеш відчувати незрозумілу напругу чи постійну готовність до удару. Насправді, травма змінює те, як ми думаємо про світ. І щоб наважитися на роботу з травматерапевтом, не обов'язково мати якийсь чіткий діагноз. Достатньо просто помітити поверхневі якісь зміни у своєму житті, які сильно заважають. Ось декілька, наприклад, ознак, які може помітити кожен. Перше. Ти часто почуваєшся на межі. Ти дратівливий, напружений, постійно чекаєш чогось поганого. Або, навпаки, заморожений, тобто відчуваєш себе відключеною наче від себе і свого тіла. Друге – це проблеми зі сном. Тобі важко заснути, ти часто прокидаєшся, а вночі, коли ти спиш, тебе мучать кошмари. Третє – флешбеки та інтрузивні спогади. Це небажані, яскраві спогади про травматичну подію, які раптово виникають, або ж якесь відчуття, ніби подія відбувається знову. Четверте – уникання. Ти свідомо чи несвідомо уникаєш місць, людей, розмов, ситуацій, які хоча б здалеку нагадують про травму. І п'яте – це необґрунтована тривога або паніка. Ти відчуваєш сильну тривогу або панічні атаки в безпечних навіть ситуаціях. Якщо ти помічаєш, що ці чи подібні реакції присутні і погіршують якість твого життя, це вже вагомий привід звернутися по допомогу.
В основному я працюю, консультую в напрямку когнітивно-поведінкової терапії, ка пе те. І сьогодні я розберу, як цей напрямок бачить травму. Травма залишає слід в нашій когнітивній системі, в думках. І для ка пе те травма діє як поганий вчитель, який навчає двох речей. Негативні переконання про себе – я слабкий, я винний, я не здатний себе захистити. І негативні переконання про світ. Світ небезпечний, людям не можна довіряти, катастрофа неминуча тощо. Ці переконання, вони стають нашими гарячими думками, які активуються щоразу, як тільки ми відчуваємо щонайменшу небезпеку чи нагадування про травму. Тож, що ми робимо з тими думками? Наша психіка автоматично виробляє різні стратегії уникнення. Ми починаємо свідомо чи несвідомо уникати всього, що може тільки нагадати про травму. Місць, людей, розмов, власних спогадів. І це може вилитися в соціальну ізоляцію, відмову від роботи, навчання, залежності чи постійне наче заморожування почуттів. Попри те, що на короткий термін уникнення дає легке полегшення, у довгостроковій перспективі воно лише зміцнює ось ці наші негативні переконання. Адже уникаючи чогось, ми ніколи не можемо перевірити, чи дійсно змінилася реальність і чи безпечно там вже є. Тому головна мета ка пе те – це виявити, оскаржити та переписати ці помилкові переконання, щоб твій мозок отримав новий досвід. Небезпека минула, ти в безпеці. Моя робота з травмою в рамках ка пе те, вона зосереджена на структурованому та безпечному підході. Це стабілізація та ресурси. Перш за все, ми працюємо над відновленням відчуття безпеки та встановленням контролю над твоїми емоційними та фізичними реакціями. Це можуть бути дихальні практики, заземлення чи напрацювання внутрішніх ресурсів. Також це робота з думками. Ми виявляємо та оскаржуємо ці негативні переконання про себе та світ. Я слабкий, світ небезпечний, які якраз сформувалися внаслідок травми. Я допомагаю тобі переписати ці гарячі думки на більш реалістичні та адаптивні. Також це поступове подолання уникнення. Крок за кроком у безпечному темпі ми починаємо досліджувати ці зони уникнення. Це дає твоєму мозку новий, наче коригувальний досвід, І ти переконуєшся, що небезпека минула і ти в безпеці, що веде відповідно до закриття цього файлу травми. Моя мета – це не просто вилікувати спогад, а допомогти тобі відновити контроль над своїм життям і знову повірити у власну силу та безпеку світу. Тому я запрошую тебе до роботи. Якщо ти відчуваєш, що готовий почати цей шлях відновлення та переписати свою історію, не відкладай. Ти вартий спокійного життя. Тому зв'яжись зі мною, щоб обговорити свою ситуацію і записатися на першу консультацію.